Контраст – це яскраво виражена протилежність. Жити на контрасті почасти цікавіше, а страви смакують краще. Сьогодні рубрика «Народний кухар» вітає вас із будівельного майданчика. Ми тут, аби запастися алібастром. А що спільного між цим будівельним матеріалом і соковитим кавуном, дізнаєтеся далі. А ось і наш довгоочікуваний і обіцяний кавун. Ягода не тільки надзвичайно смачна, а й надзвичайно корисна. Наїстися кавуна у сезон – це дуже добре, але спробуємо його зберегти до новорічного столу, щоб про запас він полежав у нас, треба приготувати суміш із нашого алібастру. Кавун витираємо насухо. Попередньо ми його вже добре вимили. Тепер витираємо, щоб він був сухий. Ну а далі починаємо будівництво. Відчуваємо себе будівельником, маляром, а може, художником. Ось так тонким шаром ми нанесли алібастер на наш кавун. До речі, цим секретом, як зберігати кавун аж до Нового року, з нами поділилася наша віддана глядачка Марина із Полтави. На електронну адресу вона надіслала цю цікаву інформацію, тож ми нею користуємося. Залишаємо наш кавун, аби алібастер висох. Коли кавун наш уже висох, ми покриваємо іще одним шаром. Добре загрунтованого кавуна залишаємо до повного висихання. А тим часом ми можемо приготувати салат із кавуна. Обрізаємо шкірочку і нарізаємо кубиками. Таку ж процедуру робимо із яблучком.
А далі обіцяний контраст – сир фета. І залишилося приготувати заправку. Для цього беремо лимон. Народні кухарі навчили, аби вичавити добре сік, то його треба побити, потерти. Зараз всі сусіди зійдуться. Ну, зараз сік має сам литися. О. Додаємо до лимонного соку одну чайну ложечку меду. Підсолимо відчуття наші. Трішки солі і оливкова олія. Заливаємо наш салат. А зверху присипаємо насінням льону. Салат обіцяє нас вразити. Треба його куштувати. Не можу прямо втриматися і вам пропоную. Цікаве поєднання інгредієнтів дарує неперевершений смак. Спробуйте приготувати такий салат теж. А до новорічного столу ви зможете подати свіжого кавуна. Десертом ви здивуєте, але щоб він зберігся, ми беремо давно відому, усім відому авоську і відправляємо до неї кавуна. Зберігати його краще у підвішеному стані. Знайдіть в себе вдома прохолодне, сухе місце, і там ваш кавун буде висіти до Нового року. Якщо у вас теж з'явилося бажання зберегти кавун аж до зими, записуйте поради від нашої глядачки Марини Нечай. Стиглий плід без найменших пошкоджень витираємо насухо, розчиняємо алебастр і наносимо його тонким шаром на кавун. Чекаємо, доки речовина висохне, і повторюємо маніпуляцію. Цього разу товщим шаром, аби вийшло щільне покриття. Коли ягода висохне, кладемо її у авоську і зберігаємо у підвішеному стані у сухому прохолодному місці. Для салату із кавуна нарізаємо кубиками кавун, яблуко і сир фета. Інгредієнти викладаємо на тарілку і готуємо соус. Для цього ретельно перемішуємо сік свіжовичавленого лимона, мед, оливкову олію і дрібку солі. Поливаємо салат приготовленою емульсією, посипаємо насінням льону і подаємо до столу. Дивуйте себе і своїх близьких, експериментуйте на кухні. Ідеї своїх кулінарних шедеврів надсилайте нам на електронну адресу ranok.ltava@ukr.net. Яскравих вам смакових вражень!